Кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас. За щасливу і за рідну Україну співаю я. І за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Вірно захищати, бо у нас одна єдина.
Це не просто історичний період. Це дух, це незламність, це готовність прийти на захист своєї рідної землі. Тому я вважаю, що це свято наше з вами.
Курінь!
Козацька варта!
Ми!
Козацька варта стоїмо на захисті честі і правди України!
Ми!
Сила духу, незламність волі та вірність рідній землі!
Ми!
Нездоланна стіна на шляху ворога!
Козацька варта не спить! І
Ми оберігаємо землю, свободу і честь України!
слава Україні!
Героям слава! Гетьманів несемо перемогу Україні!
Ми.
За волю, честь і славу України!
Ми.
Козацькі діти, наша сила в єдності та вірі!
Від гетьманів.
Мужність!
Від предків.
Сила!
Від України.
Натхнення!
І гетьманська відвага в нас живе. Слава Україні!
Героям слава!
А ну дайте хоч щось камеру.
Ні, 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 тут
Це вже на кінець.
Бачив те, чого нікому не треба, я бачив болю на десять життів. Мама, молись за своїх синів. Віра гріє серце і кладе бажання жити, наступає світанок новий. Завтра нас немає, але добре пам'ятаємо, що тримає надій. Ще по землі, а не по траншеям вода. Я бачив сталь, і як падає.
Опа. Що за ніж? Хто це ножа приніс? Тупий, я тупий. Та тупущий, що й цибулю не ріже.
Я Кидай, Влад, докидай, Влад, докидайте, докидайте. Ну. Що робиш? Що робиш?
Варим куліш. Буде отакий.
О, давай попробуй, диви ложки особливо для того.
Только в костер не налий, бо забахає. Так, і цибулю туди. Бігом, морква є?
Є, ще, ще, ще! Є!
Бравими чоловіками в шароварах, в папахах, так? Сьогодні ми побачили трошки інших козаків, але ж це нащадки козаків. І звертаємо увагу, що це перший і другий курс. Тобто це наймолодше наше покоління, яке прийняло естафету отих древніх.